Але тут мені хочеться ще поговорити про дещо вражаючий момент на розслідування Михайла Ткача. Ой, от це я, звісно, я навіть не знаю, як до цього, як це пояснити своє враження. Я не знаю, можливо, ви розділите його зі мною, можливо, ні, але відчуття були неприємними. Отже, це розслідування Михайла Ткача стосовно того, що перший заступник голови спеціальної антикорупційної прокуратури підозрюється у тому, що він зливав інформацію стосовно слідства. І, ну, так, жуть. І зараз дуже багато є повідомлень стосовно того, що він зливав цю інформацію Міндічу, там передавав її, і Михайло Ткач, зокрема, виклав своє спілкування з ним у сюжеті про це. І от я хочу вам показати це спілкування. І ви знаєте, я взагалі не зрозуміла, чому ця людина так розмовляє з Михайлом Ткачем. І навпаки, я не зрозуміла, чому Михайло Ткач так з ним розмовляє. Ну, тобто, це якесь, ну, типа, це для мене якесь непорозуміння з обох боків. Дивимось.
Також нам вдалося зафіксувати, 13 жовтня ви зустрічались з невідомим чоловіком у дворі, передали йому папку якусь з документами, синю, з написом «Прокуратура», якщо я не помиляюсь. Що це за людина і яку саме інформацію ви йому передали?
Це людина, яка, ну, дивіться, я вас наперед попрошу, ви зможете цю інформацію перевірити, ви її перевірте, якщо я говорю правду, ви, будь ласка, її не оприлюднюйте, тому що вона стосується дуже чутливого питання. Добре? Домовились?
Ну, дивіться, я не можу домовлятися, тому що я не знаю, про що мова.
Я не поняла, це начальник з підлеглим говорить, причому з якоюсь шестеркою, яка тільки вийшла на роботу, чи що. Що це? Що це вообще? Ну, дивіться, очевидно, чувак спеціально, ми зараз побачимо, як його звати, цей чувак, який є першим заступником спеціальної антикорупційної прокуратури, має бути звільнений вообще, бо він профнепридатний. От просто профнепридатний. Тому що якщо тобі дзвонить журналіст і говорить, у нас є відео, ми тебе бачили, що ти зустрівся з якимось чуваком, і от це от на такій бикотекі з тобою. Що це був за чувак? Звітуй мені. В смислі? Ну, ти побачив, окей, ти зафіксував. А я зараз розкажу, але я не можу. А це, ну, це профнепридатність першого заступника спеціальної антикорупційної прокуратури. Нам показали. Ну, він профнепридатний, тому що він зливає, скоріше за все, якісь матеріали. Очевидно, що захід в діалог був такий: так, чувак, у нас є на тебе компромат, давай виправдовуйся, щоб ми цей компромат на тебе не зливали.
От, а це питання влади, да. І от цей чувак, ну яким би він конченим зливальником не був, але для мене гірше те, що він взагалі отак от плазує в цьому діалозі. Ви просто послухайте цей діалог. І для мене запитання дуже велике. По-перше, ну, типа, <laughs> що це вообще? Що це? <laughs> Що це за взаємодія? І, по-друге, чому ця істота до сих пір сидить в антикорупційній прокуратурі? Причому, що з діалогу зрозуміло, що начальство знає, і начальство не звільняє, ну, тобто начальство тримає цього слимака-хробака, якого допитує Ткач, і Ткач має всю владу над цим слимаком-хробаком. Хробак плазує, розповідає деталі справи, таємницю слідства. І це не взаємодія з журналістом, якому там що-то, а от реально чувак такий: я тебя завішу, я зараз все-все-все-все розкажу. І він далі продовжує сидіти на своїй посаді, хоча його керівник все це знає. Згадуємо, коли наступає відповідальність за підлеглих, те, що нам говорила Лариса Волошина, і дивимося. От послухайте просто цей діалог. Я послухала, я офігела. Я не хочу жити в світі, де у нас в антикорупційних органах тримають таких істот для того, щоб вони з готовністю сливали що-то журналістам. І з такою ж готовністю, я думаю, що він зливає на всі боки. Ну, типа, нахіра, на що він там сидить, цей персонаж? Чому його тримають? Ну, і Михайло Ткач просто показав внутрішню кухню, чуть-чуть, чуть-чуть. Вот это бикотеки. Я знаю, у мене є все, давай звітуй мені. Ну, в принципі, я не уявляю, щоб я була там прокурором чи в прокуратурі, мені якийсь журналіст, ладно, навіть десь він мене попалив, навіть десь він мене побачив, як я пачки денег где-то беру і так далі. Я не уявляю, щоб я була в цій позиції нижньої, такої, і ой, ну да, зараз я все розкажу, але це таємниця. Але я не можу обіцяти, що це буде таємниця. І далі ми слухаємо цей текст. І я просто в афігі була. Просто в афігі від цього.
Добре, я вам розповім, про що мова. У нас є одне з кримінальних проваджень, яке стосується Укроборонпрому. В цьому кримінальному провадженні, яке воно вже слухається в суді, ну, підприємство, яке входить до в цьому кримінальному провадженні фігуранти почали використовувати своє службове становище для того, щоб підірвати розгляд справи в суді і знівелювати докази.
Ми заслуховували це провадження на нараді, і прокурор доповів, що він неодноразово писав листи про призначення службового розслідування у цьому кримінальному провадженні відносно цих фактів, але не було ніякого результату. Оскільки ця людина, мій знайомий, працює у внутрішній безпеці Укроборонпром, тобто безпосередньо на рівень вище, керівник знав, що в мене є цей знайомий, і сказав: твій знайомий там ще працює? Я кажу: да. Зв'яжись з ним, щоб вони провели це службове розслідування. Я йому передав в цій папці лист, в якому ми писали то лі відповідь з Антонова про те, що вони не хочуть проводити розслідування, то лі наш лист про те, що вони його провели. Не пам'ятаю чесно. От одне з двох. Ну, для того, щоб в нього був фактаж і щоб він міг розпочати цю перевірку.
Угу. Я зрозумів.
Так, я ще раз покажу вам початок діалогу і покажу кінець.
Також нам вдалося зафіксувати, 13 жовтня ви зустрічались з невідомим чоловіком у дворі, передали йому папку якусь з документами, синю, з написом «Прокуратура», якщо я не помиляюсь. Що це за людина і яку саме інформацію ви йому передали?
І кінець.
Ну, ви можете перепитатися в керівника, він вам підтвердить. Я думаю, що він це пам'ятає.
Угу.
Ну, з діалогу ми бачимо, що керівник в курсі. Керівник в курсі. Ну, тобто, а тут відбувається історія не із серії «Ми зараз зіллємо на те». Твій керівник дав нам разрешение тебя допрашивать, допрашиваем. Давай, розповідай мені, звітуй. І чувак: «А-а-а». По-перше, як це може далі продовжувати існувати в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі? Ну, хіба що його суперсильно контролюють для того, щоб просто юзати у всі боки, але, ну, якщо він з Ткачем так говорить під запис і зливаємо, у нас було таке засідання. А по-друге, ми побачили частково, як відбувається насправді журналістське розслідування. У тебе просто є зв'язок з начальством, яке говорить: можеш вот этого потрусити, ну і ти трусиш. Нічого проти не маю, нічого проти не маю. Але дуже часто це не про насправді роботу журналіста, а про зв'язок, про зв'язки, про тих, хто тобі дає важель. Тому що, ну, тут, очевидно, важель впливу на цього чувака, що його начальник знає.
Потрібно.
Ну, ви можете перепитатися в керівника, він вам підтвердить. Я думаю, що він це пам'ятає.
Угу.
Ви можете у мого керівника запитати. Ну, тобто, очевидно, заход був через керівника. Блін. Це просто, ну, це просто клас. Просто прекрасно.